Які цілі має Іран, коли починає влізати в російсько-українську війну? В них багато причин допомагати Росії в її війні проти України. Частково ми вже розповідали про них у недавньому відео. Зараз зосередимося на ще одній. Це можливість масового випробовування своїх озброєнь для підготовки до війни проти Ізраїлю. Ми всі бачимо, що іранські дрони «Камікадзе» використовуються переважно не проти Збройних сил України, а проти цивільних об'єктів та енергетичної інфраструктури України. Це не просто людожерська тактика Кремля, впевнений, що російським генералам це нашепотіли їхні іранські радники. Іран чудово розуміє, що він не має шансів на полі бою проти армії оборони Ізраїлю. Не має шансів і у війні в повітрі. Військово-повітряні сили Ізраїлю не просто на голову сильніші, ніж іранські ве пе ес, вони взагалі незрівнянні величини. Але Іран чудово знає про вразливість ізраїльського тилу, невелику територію держави євреїв і колосальну щільність населення на цій території. Для Ірану терор – це асиметрична відповідь на військову потужність Єрусалиму. Використовуючи своє озброєння в Україні, особливо проти цивільних, Іран перевіряє їхню ефективність, здатність долати протиповітряну оборону, вплив їхніх ударів на суспільство і масштаби руйнувань. Коригування та зміни після збору даних іранські інженери вже вносять у нові моделі. Терор має бути не просто тотальним, але й безперервним, розтягнутим у часі та нестерпним для цивільного населення. До речі, це одна із причин, чому Ізраїль не готовий продати Україні свої системи протиракетної оборони, такі як ХЕЦ. Їх використання в небі України дасть Ірану безліч інформації про те, як ці системи працюють, на що здатні і як навчитися їм протидіяти. Реальні можливості ХЕЦ три, наприклад, невідомі. Ми знаємо, що в дев'ятнадцятому році Ізраїль спільно зі США провів успішно три секретні випробовування ХЕЦ три. І ці випробовування не просто так були секретними. Ізраїль найменше хотів би, щоб Іран знав про реальні можливості ізраїльських систем ПРО та створював свої дрони і ракети з урахуванням цих знань. Іран максимально вивчає всі випадки перехоплень і намагається дістати будь-яку інформацію з цієї теми. Не просто так українське командування заборонило розголошувати інформацію про успіхи та можливості німецької «Іріс-Т», яка показала себе не як просто ефективна, а як надефективна система перехоплення. Резюмуючи, важливо розуміти, що російсько-українська війна для Ірану – це не більше ніж полігон підготовки своїх систем для війни з Ізраїлем. У Тегерані, як і в Єрусалимі, всі чудово розуміють, що в тому чи іншому масштабі, доки існує нинішній режим Аятол, ця війна трапиться, як з іранськими експедиційними корпусами на кшталт тієї ж Хезболли, в планах якої вже є наміри захоплення території Верхньої Галілеї, так і з самими силами КВІР безпосередньо.